У нас вже стільки інспекторів, щоб заколупати людей до кінця, мало нам.
Засилля російської мови вже, ви знаєте, навіть не на третьому році, а з 14-го року вже дістало, чесно кажучи.
Я за те, щоб в нас в місті була українська мова, але не треба, як кажуть, нагнітати ситуацію, бо в нас багато є інших людей.
Знаєте, що у війську то розмовляють і російською, і українською, але ж робимо одну справу. Я не думаю, що це є велика проблема.
На позиціях то нам то грає роль, бо бажано, щоб хлопці говорили по-українськи, бо в темноті не розбереш, а так в житті. Та треба викорняти ту мову, то однозначно.
Зараз мене російська взагалі дратує, як я чую, десь йду по вулиці і чую, що розмовляють російською.
Приїхали багато. О, переселенці, та ну, хай адаптуються, не все буває зразу. Ну, хоч народ, щоб все було зразу. От приїхали, заговорили всі українською і вишиванка. Так не буває.